Самостійне технічне обслуговування сортувальника банкнот NanoCash ProMax. В комплекті з сортувальником постачається пензлик невеликого розміру та суха безворсиста серветка з мікрофібри. Це все, що ми будемо використовувати. Ми не використовуємо хімію, спирти, розчинники, не використовуємо компресори чи балончики зі стислим повітрям. Це негативно впливає на роботу вашого обладнання. Виключаємо машинку і будемо діставати середню бракувальну кишеню. Її треба просто потягнути на себе. Ось таким чином дістали кишеньку бракувальну і будемо чистити спочатку завантажувальну кишеню, куди кладемо гроші для перерахунку, і потім нижню частину сортувальника. Очищуємо бракувальну кишеню і вставляємо її назад. Піднімаємо прижимні лапки, вона просто прямо входить назад до характерного клацання. Все, тепер нам необхідно почистити всередині машинку. Для цього розвертаємо її, відкриваємо задню кришку. Ось у нас тракт, тут є датчики перевірки банкнот на справжність, ми їх гарно очищуємо, лінійні це сканери. І всередині так само. Ще раз нагадую, ми не використовуємо нічого вологого, тільки сухі безворсисті предмети. Закриваємо тракт, розвертаємо машинку, вмикаємо її. І після самостійного технічного обслуговування обов'язково тестуємо, щоб все справно працювало. На цьому все. Самостійна чистка завершена. Дякуємо за перегляди.